Робітники компанії ДТЕК отримали державні нагороди від президента за відновлення світла в Авдіївці. Ризикуючи життям під обстрілами, енергетики відновили лінію електропостачання в місті. Що найважче в роботі під вогнем і яку нагороду самі хлопці вважають найціннішою, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Володимир і Сергій лагодять електромережі у зоні бойових дій третій рік поспіль, нерідко під свист куль. Що небезпечно, розуміють та кажуть, і цю роботу має хтось виконувати.
Когда попытались дать свет, и получалось. Люди встречали, хлопали, кланялись некоторые, ну, тоже дорого стоит.
Коли Авдіївка залишилась без світла, бригади Сергія та Володимира щодня виїжджали та не могли розпочати ремонти пошкоджених мереж через постійні обстріли.
Страх то, что ты в поле находишься, что почти спрятаться только механизм какой-то, машина или маленький овраг. Ни зданий, сооружений нет.
Попри небезпеку, світло в Авдіївку вдалося повернути. Сергія Гречку та Володимира Побезинського нагородив особисто президент. Нині ж енергетики приймають вітання від керівництва компанії ДТЕК.
Наших ребят, представителей простой мирной профессии, наградила орденами за военный подвиг. Руководство страны выразило уважение к тому, что делает ДТЭК даже в этих сложных условиях.
Роботи в Авдіївці енергетики не закінчують, навіть коли чути, як поруч розриваються снаряди. Зона обстрілу в кілометрі від цієї вулиці.
Провода все там были порваты, на земле лежали. Вследствие того, что страшно стрелять, тогда, когда били эти самые грады. Дома побило и провода пообрывало.
Але світло в оселі людям потрібно повернути сьогодні. Надто довго люди у темряві.
Один участок, в принципе. Это один участок, только две трансформаторные подстанции. От двух трансформаторных подстанций питало где-то порядка шести улиц, которые не были подключены.
Лікарні, магазини, школи вже повернулися до звичного життя. П'ятикласниця Катя радіє, що домашні завдання більше робити при свічках не доведеться.
Мама брала свечки, фонарики.
В місті стабільно, нормально працюють банкомати, працюють банківські установи, працює казначейство, тобто працюють всі ті органи, які забезпечують життєдіяльність міста. Ну, також ви бачите, магазини відкриті, бізнес працює.
Володимир та Сергій вже сьогодні їдуть зі столиці на роботу, аби робити життя людей світлішим. Єгор Логінов, Анастасія Чкалова, Роман Рамус, «События», канал «Україна».